Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Шалений тракторист. Що, друзі, погода у нас не дуже файна. Сіятись поки що не виходить, дубарь, та й немає смисла. Ночі у нас плюс три всього. Так що на землі може бути і нолик, соняшник ми не сіємо, поки що тільки дискуємо, будемо культивувати і будемо чекати. Так що вирішив вам показати відеоогляд пшенички. Ось, друзі, пшеничка вже отака фаза. Це з краю показую. Зайду зараз в луг. Отака краса. Темненька, гарна. Ну, щоб, друзі, не збрехати вам, ось дивіться, коліна. Заходжу глубже, покажу вам. Вибачаюся, одразу вітер. Місцями слабенька є. Так що, ось дивіться, яка краса. Бур'ян, звісно, пре жорстко. Так, по розвитку, що тут у нас? Та, ти що, красотіща. Я думаю, що скоро буде гарно для пшенички вообще. Такий час, скажімо, погода, яка. Ну, оці холода, звісно, на неї погано впливають. Чого? Того, що, як на мене, тепла їй не помішало б. Зараз вологи тут предостатньо. Ну, ось бачите, все, далі сира земля йде. Суха була, а тут сира вже вон. Бачите? Так що, друзі, коментуємо, як вам пшеничка, у кого я, яке, який стан її. Ну, як думаєте, який потенціал врожайності в цьому році буде на пшеницю і яка ціна буде? Так що підписуємося, друзі, на канал Шалений тракторист, ставимо зразу лайкосик. І все буде Україна. Вибачаюся за вітер, буду відосик завершати, тому що ви бачите, по пшениці вона вся гуляє. Вітер не дає їй спокійно віддихати. Ось дивіться, що робиться. Так що такий стан, друзі. Все, друзі, до побачення, буду бігти.